У мене був період, коли я важила 60 кілограм, і для мене це, мені здавалося, що це багато, ну хоча насправді це була, для мене це була зайва вага, бо я була незвична в такій конституції себе бачити. От, і що б я не робила, я не могла схуднути. Тобто я могла не їсти, я займалася точно так само, я не могла схуднути.
Бо ви просто знущались над своїм організмом. А він захищався.
Типу, я...
Це захист із психосоматики, і з боку гормональної системи при збільшеному кортизолі, пролактині, взагалі і лептині, як гормону стресу, схуднути просто важко, неможливо.
Угу.
А він такий думає, ага, давай далі. Я, типу.
То як оцей блок збити? Тому що, типу, я не знаю, ким...
Відпусти, зняти фокус з тіла. Це все психологічна робота. Зняти фокус тіла, почати просто робити рутинні речі, звичайні, і відчепитись від себе. Це взагалі найкраще для дівчат побажання перестати вбивати себе в залі, знущатися тисячу калоріями.
Ну, я це все теж прекрасно розуміла, але все одно я не могла от дійти до цього ядра. Чому? Типу, ну ніби я не вбивала себе в залі, я не контролювала там їжу.
Це психологічне все одне момент.
Так.
Це робота з психологами, бо вага, коли приходить, це захист організму, що щось в житті людина робить не так, не туди, не те, їй це не подобається, вона собі не може про це сказати правду.